Якщо ви теж вирішили зайнятися вирощуванням корисної зелені, вам, безсумнівно, буде корисно дізнатися про кращі сорти кропу. Адже далеко не від кожного сорту вдається отримати пишну і пахучу зелень з відмінними смаковими якостями. Буде прикро витратити час на посів кропу і догляд за ним, а в результаті отримати кволі кущики практично без запаху. Кращі ранньостиглі сорти кропу. Кріп пахучий дуже популярний в Україні, його вирощують на городніх грядках, в теплицях і навіть вдома на підвіконні. Звичайно, в більшості випадків кріп городній використовується просто як ароматна приправа при приготуванні різних страв, але деякі городники цінують цю рослину ще й за його численні цілющі властивості, застосовуючи його зелень і насіння для поліпшення здоров'я. Сорти кропу можуть відрізнятися за формою листів, розетки, по висоті куща і за забарвленням, а також за термінами стеблеобразування. Класифікація за термінами дозрівання допоможе вам краще зорієнтуватися в основних сортах і вибрати насіння таким чином, щоб можна було збирати урожай зелені протягом усього сезону. У цю групу входять сорти, які вже через тридцять п'ять днів після сходів дають зелену масу. Правда, вони облистнені трохи менше, ніж пізньостиглі, і до цвітіння переходять майже відразу ж після утворення п'яти-шести листків. Тому ранні сорти доцільно вирощувати, якщо ви хочете скоріше зібрати першу свіжу зелень з грядки, а також з метою отримання парасольок і насіння для консервації. Грибовський. Неймовірно популярний серед вітчизняних городників сорт, чудово підходить як для вирощування на підвіконні, так і у відкритому ґрунті. До погоди кріп грибовський невимогливий і навіть за умови холодного літа утворює хорошу зелень. До переваг сорту також відноситься стійкість до хвороб, інтенсивний аромат і гідні смакові якості. Листя має гарний темно-зелений колір, висота стоячої розетки досягає двадцять п'ять сантиметрів. Висівати кріп грибовський можна протягом квітня-липня кілька разів, допускається і подземний посів. Дальній. Для отримання ранньої свіжої зелені, для сушіння, заморожування, маринування і засолювання прекрасно підходить сорт кропу дальній. Цінується він за високу врожайність, за стійкість до вилягання і за раннє формування зелені. Після висівання насіння в ґрунт через тридцять вісім днів вже утворюється розетка полуприподнятого типу близько двадцяти п'яти сантиметрів заввишки з середніми листям зеленого кольору, що мають слабкий восковий наліт. До шкідників і хвороб сорт дальній відрізняється стійкістю. Аврора. З нових сортів уваги заслуговує ранньостиглий кріп Аврора. Після появи молодих сходів збирати зелень можна вже на двадцять п'ятий день. Сорт відрізняється густою розеткою піднятих зелених листків, дуже ароматних і соковитих, а також потужним кущиком зі зближеними міжвузлями, завдяки чому після дощу листя менше забруднюється.
Серед інших достоїнств сорту «Аврора» – стійкість до хвороб і шкідників, хороша врожайність. З метою отримання більш раннього врожаю насіння висівають і під зиму. Середньостиглі сорти кропу. Стеблеобразування у сортів з середньою зрілістю настає днів на від п'яти до десяти пізніше, ніж у ранніх, внаслідок чого на кістках сформіровівається більше листя, і урожай зелені підвищується. До того ж, крім зелені на рослині встигають утворитися парасольки і насіння, придатні для приправ. Лісногородський. Особливість цього сорту кропу полягає в тому, що навіть восени, коли у нього наливаються насіння, можна продовжувати зрізання зелені. Лісногородський сорт високоврожайний, не боїться ураження хворобами і шкідниками, а в його листі міститься велика кількість провітаміну А і вітаміну С. Листя виростають великі і ароматні. Обільноліственний. Господарська придатність кропу обільнолістного зберігається досить довго. Відмінні риси сорту – потужний, добре облистяний кущ, пізніше закладення суцвіть і великі темні листя. Кріп обільноліственний володіє чудовими товарними якостями, його листя соковиті, ніжні і ароматні. Гарний свіжому вигляді, придатний для засолювання і маринування. Можливі багаторазові посіви протягом весни і літа, а також подзимний посів. Кущистий. Від тридцяти до сорока днів проходить з моменту появи сходів кущистого сорту до першої зрізки зелені, на спеції кріп можна збирати через сімдесят днів. Кріп кущистий відноситься до обільноліственної типу, збирати з нього зелень можна неодноразово, поступово починаючи з нижніх листочків. Не випадково сорт кущистий вважається одним з кращих для отримання високоякісної зелені у великих обсягах. Сильно розсічені листя дуже ароматні, соковиті і ніжні, гарні як в свіжому вигляді, так і в сушеному. Найпопулярніші пізньостиглі сорти. На грядках деякі пізні сорти не встигають за літо повністю визрівати, зате вони найкраще підходять для отримання пишної зелені, починаючи з весни і до самої осені, особливо при вирощуванні будинку на підвіконні. Деякі пізньостиглі сорти – буян, салют, алігатор – мають дуже зближені міжвузля на стеблі, від чого зовні нагадують густі кущики, їх так і називають кущовими. Кріп кущовий чудовий тим, що дозволяє весь сезон збирати свіжу зелень, не підсіваючи насіння повторно конвеєрним способом. Спочатку ви використовуєте молоді рослини при проріджуванні сходів, потім обриваєте нижній ярус кущиків кропу, вищипуєте бічні пагони їх пазух листя, а потім вже збираєте всю зелень з рослини. Так, для забезпечення однієї сім'ї зеленню кропу протягом усього сезону досить двадцяти рослин кореневого кропу. До того ж, у пізньостиглих сортів зелень більш пахуча, красива і вітамінна. Алігатор. Особливо цінується у вітчизняних городників кріп алігатор, що ідеально підходить для отримання великого врожаю свіжої зелені, оскільки його можна вирощувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті, збираючи урожай кілька разів за сезон.
На піднятої розетці формуються зелене листя з сизуватим відтінком і восковим нальотом. Парасольки з'являються лише до кінця літа. Кібрай. Широко поширений кріп кібрай привабливий своїми широкими, сильно розсіченими листям, що володіють яскравим ароматом. Розетка у рослини велика, полуприподнятая, досягає у висоту сорока сантиметрів. Колір листя зелений з трохи жовтуватим відтінком і ледве помітним восковим нальотом. Щоб кібрай встиг дозріти на грядці, його потрібно висівати раніше або вирощувати під плівкою. Діл – голландський сорт, який заслужив популярність у всьому світі за пишну ароматну зелень і легкість у вирощуванні. Кріп діл здатний рости в будь-яких умовах, парасольку викидає пізно, довго не переростає і дає велику кількість якісної зелені. Рослини досягають у висоту ста п'ятдесяти сантиметрів і можуть використовуватися не тільки для споживання в їжу в свіжому, висушеному вигляді або в якості приправи при консервуванні, але і в декоративних цілях.